Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лудчак одинадцять к. Сьогодні ми будемо дивитися моє відео.
Усім привіт, друзі! Ви на каналі Лудчак одинадцять К.
Тобто тут буде більше, більше, буде більше цих штучок.
Сьогодні ми будемо грати в гру про сиреноголового. Так, коротше.
Коротше, я буду розказувати про кожне.
А, допоможіть.
Ем, так.
Допоможіть.
Е, коли я кричав, я був один дома.
Машина. Автобус.
Я був один дома. One, one, one.
Я не знаю куди.
Так, е, я пізніше захотів, я пізніше пішов, а далі захотів знову туди і такий.
Но допоможіть. О, ліхтар. Почекайте мене!
Мене! Оце я робив за того, що. Із-за того, що як. е, м, Я був один дома, я це вам казав.
Почекайте!
Я, я на всю хату. Мене було чути навіть і від хати.
Все, я закричав на перше відео.
Реально.
Чорт.
А ось тут уже те, що я робив, це тобто було таке.
Кілер.
Тобто, із-за того, що я сплутав дві хвилини з двадцяти, з двадцяти, а, ой, одну хвилину з десяти хвилинами. Це для мене забагато, я, по ідеї, мав закінчити вже через одну хвилину і десять секунд.
Ой, відео потрібно. А, ні. Сиреноголовий.
Його знають усі.
Що ти тут забув?
Ну, ну правда.
Весь світ тебе знає.
Але я, але я з чотирьох років його знаю.
Я тебе знаю з трьох років.
Та, я просто помилився, ну бо він не був у дві тисячі дев'ятнадцятому.
І ще боюся.
Він був у дві тисячі двадцятому.
Даран-да-дан-дарун, даран-да-дан-да. Да-дан. Треба, будь ласка.
Таран-да-дан-да-дан-да-дан.
Будь ласка, не вбив.
Так, почекайте.
Ти мені що?
Зрибиш. Нічого я тобі не зроблю.
Увага, увага! Сиреноголовий знайдений! Сиреноголовий знайдений! Всі його шукали.
І він знайшовся.
Ми його відправляємо в S C P зону.
О, це було схоже з одного блогера. Ви, напевно, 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 ті, хто дивиться мене з Росії, знають, про якого блогера я кажу.
Поїхали.
Там ще того мера. Мер там є той. Це правда. Там ще був. Ну, коротше, <clears throat> не буду казати про інших блогерів, ну, бо тут про моє відео буде. Інших не тут не має бути. Тут не можна іншим тут бути.
Ви мене чули?
Розумієте?
Дуру, дуру, дуру,
Але зараз це потрібно було такі мати очі.
Ой-ой-ой.
Почекай.
То є.
Деякі факти будуть. Маленькі.
Ми приїхали в Англію.
Щоб поїсти.
В Англію. Ой. Ну.
А далі я не включав цю музику. Так, якщо що, YouTube, ти чого не бачив. Ти чого не бачу. Окей? Домовились? Окей? Добре, будь ласка. Типу я налякався.
Я вкакався.
<clears throat> Ви нічого не чули. Во, це от тільки що треба мати такі очі.
Е,
Ду, та, такі очі. Во, ось там оця штучка тільки що була. Ви бачите ту штучку?
нам потрібно туди.
Бачите цю штучку? Бачите? Я ж коли пішов туди, але о, я йшов туди.
Але нам не як.
І во, бачите, це треба мати такі очі. Це такі очі треба мати. О, що не знати. Я лиш їх замітив, знаєте коли? Бо коли не отут, оце вже тут кожен замітив, кожен сліпий.
Е-е-е-е-е.
Е-е-е-е!
Що?
Так не культурно. Ну, коротше, ці штучки, я не знаю, як вони називаються, ці штучки.
Як це культурно?
Я їх буду називати штучки. Багато хто тут буде штучка.
S C P щось там шість тисяч чотириста сорок п'ять.
шість тисяч чотириста сорок п'ять. Ну, я забув уже, як, як сиреноголовою.
Коротше, нехай буде так, я не запам'ятав його сильно.
Ну, в ту гру, про ту гру, там, де був той сиреноголовий, я вже не зможу зіграти далі, ну, бо там непонятно що.
Коротше, ми... Стоп. Це Backrooms чи ні? Це Backrooms? Ні?
Ні. Мені просто коли я грав в Backrooms, це було таке саме. Так.
Бомбіть на нас напали.
Допоможіть нам. Хто не почув, допоможіть на нас <coughs> напали.
Це
<coughs> Ой.
О, це скібіді.
Туалет.
О, це S C P скібіді туалет.
Ну, знову нагадую цей блогер. Хтось може подумати, що я і е, озвучую цей канал. No, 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 no. No, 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 no.
І пішов.
Не, не знаю. Не, я, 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 О, як це буде по-українськи? Скримка.
Хто купив це?
<laughs> Скримка. Скримка.
Я зараз тому бан дам. А, стоп, я ж не можу дати.
Бан.
Я ж не адмін.
Ну так. е, Я знаю, що бан.
Коротше, не можу. Я в тебе ха-ха-ха, не знаю, що не будь я.
Бан. Баба.
Не буду, ха-ха-ха-ха-ха.
Бан.
Кібіті нічого не зробить.
Індійський бан.
Ось дідьок.
Е, Сніжок.
Ти хто?
Ага.
Ти куклу. Куку, привіт. Кук, привіт. Ні, не треба нам нічого.
Так. Я йду.
Дзвоники, дзвонять. А! Оленята на Миколая.
Чатах Миколая мчать. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Сирена гі.
On the sun, dun, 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 boom.
Там сирена гольовка.
Гольовка. Го- гол... Я би сказав, сирена голова.
Що мене?
Що там говориш, я не знаю.
Я хочу бути вот тим чу... вот тим вот чувачком. Так.
Ліпше не будь ним.
Стоп моє відео. Я хотів трансляцію знімати. Ну, трансляцію.
Але на трансляцію ніхто не ставить лайки, так що немає сенсу.
Ну добре.
Ну, бо я коли знімав трансляцію, ви мені нічого не дали.
Це відео сто відсотків набере один лайк, так що
Во, ви мені дали нічого, нічого.
я піду до сирени.
Так що немає сенсу. Ліпше буду знімати такі відео, щоб мені хіба б два лайки ставили. Два лайки — це для мене як свято.
Сирена, привіт.
Якщо поставите десять, я... для мене це свято-свято.
Привіт, привіт, Siren Head.
Ну, але це не в... на популярних відео у мене.
Що там треба бігти? Окей, я побіг.
А ще кудись пропало відео з людиною, там, де людині щось там недобре, кудись воно пропало.
Привіт.
Я його не видаляв. Не видаляв.
Ля-ля-ля. А, стоп.
Оленята на санчатах Миколая.
Окей, шаг, let's go. А, буйсу купити. Я не буду.
Буй.
А тут.
Буй купити. Bye. Bye.
Я не.
Бабай, бай. Бабай. <clears throat> Мені тоді вже горло було на притику. На притику я тоді вже не міг кричати.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. On this
Бомб.
Гугу-гага баби. Гугу.
Гугу Гіга. Так. Коротше, якщо що, я не знаю, я вже забув, як називаються вони. Як ці штучки називаються, но коли буде одинадцять, одинадцять хвилин і двадцять п'ять секунд, це відео має закінчитись.
Напишу сиреноголовий.
Ну, не точно, ну бо тут не зовсім. О, тут дев'ять тридцять вісім, а тут дев'ять тридцять сім.
Скібіді доп-доп.
Не хочу вилізати він.
Е!
Мене закрили. Хто пам'ятає цей тренд з цим котиком бананчиком?
Я біжу до нашого сирена.
А? Я знаю тренди. У вас зараз тренд популярний. Мама сказали, що, що нормально, що тренд такий, що шкарпеток порваний. Тобто порваний той великий.
Help me.
І саме великий палець сторчить. Jingle bell.
Ну, я думаю, можна закінчити наше найбільше відео. Всім па-па, були на каналі
О, все одинаково. Ага. Не, не все одинаково.
з Новим роком, з новим. Я хочу, щоб цей рік у вас прийшов найбільше відео. Всім па-па, були на каналі Лудчака З Новим роком, з новим. Я хочу, щоб цей рік у вас прийшов хорошим, нормальним, класним.
Це правда. Просто взяв другий телефон і звук Дена дев'ятнадцять К. Хто знає? Хто знає? Хто знає? Легенди пишіть в комен... в коменти.
Па-па, па-па-па-па-па-пам, і всім goodbye!
Хто та задивиться Ден дев'ятнадцять К? Ден дев'ятнадцять К. Хто його дивиться? А? Бо без чого? Тобто. Кра.
Легендарність Майнкрафту вже дуже багато років взагалі не.